Поряд із храмом святого апостола Андрія Первозваного у Сумах зібрались рідні, побратими, колеги та знайомі двох загиблих прикордонників – Михайла Барадулі та Миколи Лосятинського. Із Миколою були знайомі понад 20 років, розповідає подруга родини Лосятинських Євгенія Сухомлин.
Він ніколи не становився осторонь, коли комусь було погано. Завжди намагався всім допомогти. Він дуже любив свою сім'ю, він дуже любив своїх батьків. Він був просто чудовою людиною. І коли почалася війна, він відразу пішов в тероборону, щоб захищати країну, щоб захищати сім'ю.
У добровольчому формуванні Сум з перших днів війни разом із Миколою служив Олександр.
Служили з перших днів. Я вам можу сказати, що це була завжди весела людина, яка була цілеспрямована. З ним завжди спілкуватись було за радість, завжди він був заряджений позитивом. І його рішення, коли він прийняв рішення піти в прикордонні війська, його було не спинити, він хотів там служити. Це дуже велика втрата для нас.
Такої людини більше не буде. Гарна людина була, дружня.
Михайло Барадуля до 2014 року працював в міському управлінні архітектури. Тоді працювали разом з архітектором Володимиром Биковим.
Невеличке, але після себе оставив всі таблиці, які сьогодні в місті Суми на пам'ятках архітектури. Це його було особисте доручення. Це невелике доручення, невелика така праця, але я думаю, що ці всі сотні цих таблиць – це його справа. Він особисто сам виконував цю роботу, займався, був завжди такий енергічний, світла і радісна людина.
Він сам родом із Маріуполя. З перших днів війни він був на кордоні, і він явився додому аж через 3 місяці. Ми його не взнали. Він такий був виснажений.
Вже у 2015-му Михайло долучився до Державної прикордонної служби. Пройшов військовий шлях від солдата до офіцера. Разом із ним останні 3 роки служив Андрій.
Михайло був людиною з великої літери, офіцером справжнім. Я не знаю більше ніякої людини, яка б настільки віддавалась тій справі, якою вона займалась. Він це робив на 100% і навіть під час цієї війни. Для мене він назавжди залишиться справжнім героєм.
Обидва військовослужбовці, за інформацією Сумського прикордонного загону, загинули 12 лютого під час виконання бойового завдання на Сумщині. Михайлові Барадулі цього року мало виповнитися 40 років, а Миколі Лосятинському – 47. Поховали воїнів на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.